Всім привіт! У нас сьогодні остання частина по виробам з балтійського бурштину. Сьогодні дивимось ексклюзиви ручної роботи. Проте з минулих відео також лишились класні дуже моделі, я їх об'єднаю в одне відео і покажу трошечки згодом, приблизно за тиждень-два. Сьогодні прикраси у нас більш масивні, деякі не бюджетні, але ви зрозумієте 100%, що воно того варте. Давайте дивитись. Давайте почнемо саме з камей. Нагадаю, що вироби всі в сріблі 925 проби. Проби стоять, але вироби йдуть без бірок, оскільки вони не передбачені. Будуть ось такі мої саморобні з артикулом та вагою. Перша каблучка під артикулом 207, вага 12,60. Класична така камея з дівчиною. Дуже гарна оправа, подивіться, ось такі жгутики. Тут метелик збоку. Дівчата, в цих прикрасах можна змінювати розмір. Початковий йде 17, у більшу сторону, будь ласка, і навіть в меншу майстер вам зможе підрегулювати. І ще раз ближче показую. Дивіться, яка краса, повністю ручна робота. Зі зворотнього боку, бачите, все це вирізано ось так акуратно. Дівчата, в тому місяці, коли я купляла ці камеї, їх, на жаль, не дуже багато було в наявності, тому зараз лише декілька є у вільному продажі. Проте, думаю, в грудні замовимо побільше, бо багато хто хоче. Дуже красиво. Дивіться, довжина каблучки 3 см, ширина 2,5 см. І вартість 4090 гривень, 112 доларів. Забула сказати найголовніше, це, дівчата, звісно, різьба по бурштину, тому що дехто минулого разу запитував. Далі дивимось підвісочку з камеєю, 208 артикул, вага 11,7 грам. Тут різні оправи, проте схожі профілі і можуть бути навіть комплектом. Ось така тут хвиляста оправа. Дивіться ближче, дуже тонка робота, якісна. Ось таке вушко. Довжина 4,3 см з вушком, ширина 3 см і вартість 3800 гривень, 104 долари. Наступна модель під артикулом 209, вага 10,90 грам. Тут ось такі три троянди, без комплекту йде, ось таке вушко. Проте з трояндами каблучки також бувають, можливо, в грудні вдасться щось підібрати до комплекту. Довжина підвіски 5,3 см, ширина 2,5 і вартість 3470 гривень, 95 доларів. Далі у нас підвіска під артикулом 210, вага 16 грам. Ось такі тут квітки гарні. І є ще ось така каблучка. Дивіться, мені здається, вони можуть бути комплектом. І форма схожа. По підвісці, дивіться, довжина 6,5 см з вушком, ширина 3 см.
Досить важенька така. Дивіться, дівчата, сам бурштин, він досить легенький, тому більшість ваги в цих прикрасах забирає саме срібло. Вартість такої підвіски 5110 гривень, 140 доларів. І не варто забувати, звісно, що це ексклюзиви ручної роботи і такої самої іншої підвіски вже не буде. І дивимось каблучку, вона під артикулом 225, 9,1 грам вага. Така невеличка, розмір початковий десь 17, також можна регулювати. Так, акуратно на ручці виглядає. До речі, є ще ось такі сережки, дивіться, також з квіточками. В принципі, також можна поєднувати. Далі їх покажу детально. Вартість каблучки 1860 гривень, 51 долар. Так, і дивимось сережки, вони під артикулом 211, вага всього 3 грами. Дівчат, вони йдуть на ось таких петельках звичайних. Дівчата, можна спробувати додати заглушки, але треба пошукати, тому що ті, що в мене, вони не підходять, просто не влазить. Хоча, якщо акуратно, можна носити і так. Тут петелька не дуже розкрита. Довжина сережок 3,7 см, вартість 1460 гривень, 40 доларів. Є ще одна моделька, майже ідентичні вони, але трошки більші, і вага 3,80 грам. Артикул 212. Також на петельках. В цих сережок довжина 4 см, вартість 1970 гривень, 54 долари. Та і по камеях залишилась ще ось ця ексклюзивна краса, підвіска з парусником, артикул 136, вага 28,6 грам. Подивіться лише на її розмір. Тут дуже багато срібла і ось така надзвичайна краса. Дивіться. Це прикраса не для всіх, вона досить небюджетна, але точно ексклюзивна. Ось таке тут вушко, можна жгутик додати. Дивіться, розмір самої підвіски 5 на 4,5 см і ще вушко 1 см, тобто загальна довжина 6 см. І вартість 8030 гривень, 220 доларів. Далі дивимося ось такий ніжний браслетик 213, вага 10,6 грам. У нього довжина 17 см, але підходить на дуже маленьку ручку, десь на 13-14 см. У кого тонке зап'ястя, це ваш варіант. Застібка карабін. М'ячний бурштин з різними включеннями, дуже красивий. Дивіться, в мене рука 15 см, на мене він маленький, тому 13-14 буде ідеально.
Вартість браслету 1970 гривень, 54 долари. Так, дівчата, далі дивимось неймовірну пару сережок, артикул 214, вага 12,6 грам. Дуже красивий такий насичений жовтий бурштин. Колір, мені здається, правильно передається. Є ще в мене ось така каблучка, трошечки темніша, яскравіша, але, мені здається, можна також брати разом. Ось така тут оправа. Застібка йде ось такого типу, дуже зручна. Класна дуже модель, зверніть увагу, довжина 6 см, ширина 1,5 см. І вартість 2340 гривень, 64 долари. Далі ще одна дуже цікава пара сережок, 215 артикул, вага 8,40 грам. Акуратні дуже, така сама застібка. Збоку ось такі квіточки тут є. Дуже красивий бурштин. Я, до речі, до цих сережок ще запропоную вам кольє, яке залишилось з минулих показів. Мені здається, ідеально підходить. Також ще є ось така каблучка і разом може бути прекрасний сет. І ще, дівчата, є декілька прикрас, ми їх всі окремо подивимось, можна зібрати класний комплект. Довжина цих сережок 4 см, ширина 1,4 см і вартість 1570 гривень, 43 долари. Далі ще одні сережки дивимось, 216 артикул, вага 14,1 грам. В одній сережці трошечки темніше колір, але це є нормою. На англійській застібці. До речі, ось таку каблучку я знайшла. Також, мені здається, можна взяти в комплекті. Далі її роздивимось. Довжина цих сережок 6,7 см разом з верхівкою. Вартість 2630 гривень, 72 долари. Одразу подивимось цю каблучку, вона під артикулом 228, вага 10,8 грам. Також дуже красивий бурштин в цікавій оправі. Початковий розмір тут 18,5, в обидва боки можна регулювати. Довжина каблучки 3 см, ширина 1,8. Вартість 2200 гривень, 60 доларів. Далі ось така пара сережок без комплекту, 217 артикул, 11,9 грам. Коньячний бурштин. Прямокутна форма, одна з моїх улюблених в прикрасах. Зверніть увагу.
Довжина 4,6 см, ширина 1,8 см. Вартість 2190 гривень, 60 доларів. Так, далі дивимося ось таке ніжне кольє. Артикул в нього 218, вага 13,9 грам, довжина 45 см. Ось такий тут ланцюжок і прекрасний бурштин. На кожній вставочці ось така квіточка є. Дуже класно виглядає, зверніть увагу, хто носить кольє. Застібка тут карабін. Вартість 2560 гривень, 70 доларів. Далі ось така оригінальна модель сережок, 219 артикул, вага всього 3,1 грам. Ідуть на французьких петельках. М'ячний бурштин і між ними ось такі пружинки. Довжина 5,2 см і вартість всього 585 гривень, 16 доларів. Так, далі, дівчата, декілька каблучок таких більш масивних подивимось. Перша під артикулом 220, вага 23,1 грам. Дівчат, ну я не знаю, як це коментувати, лише просто подивіться, якого вона розміру, висоти і якої неймовірної краси бурштин. Це щось. Початковий розмір 18, також можна регулювати. Дивіться, ось цей ефект створюється за рахунок корочки зі зворотнього боку, неймовірно просто. А сам бурштин такий прозорий. Клас. Дивіться, ось ця висота загальна 1,8 см. І розмір бурштину 2,3 на 3,7 см. І вартість такої каблучки 6200 гривень, 170 доларів. Нагадаю, що вага 23 грами. Далі не менш цікава модель 221, вага 21 грам. Тут такий золотий колір, він створюється за рахунок ось такого покриття зі зворотнього боку. Надзвичайно гарно виглядає. Початковий розмір 18, і, як бачите, також можна відрегулювати розмір. Нічого зайвого, ось така повітряна оправа і неймовірна вставка. Що ще потрібно? Розмір вставки 3 на 5 см. І вартість 4930 гривень, 135 доларів. Дівчата, є ще одна схожа каблучка, артикул 230, вага 17,9 грам. Але тут колір такий з зеленими також включеннями. Модель дуже схожа. Початковий розмір також десь 18. Ось дивіться їх поруч для порівняння.
Тут розмір бурштину 3,1 на 3,6 см і вартість 3650 гривень 100 доларів. Далі дивимося ось таку каблучку з молочним бурштином, 222 артикул, 14,3 грами. Початковий розмір також 18. Розмір вставки 3 на 4,3 см. Сюди можна ось таке кольє додати, також далі його роздивимось. Ще є ось такий браслет, дивіться. Вартість каблучки 3400 гривень, 93 долари. Ще одна схожа модель 223, вона трошечки світліша йде, ось дивіться для порівняння. Вага 12,1 грам, розмір 2,8 на 4 см. Початковий розмір 18,5. Вартість 2450 гривень, 67 доларів. Наступна каблучка 224, вага 11,1 грам. Дуже красивий колір, такий жовто-гарячий. Розмір 18,5 початковий. 3,3 на 2,1 см бурштин. Вартість 2260 гривень, 62 долари. Далі ось така дуже гарна каблучка 226, вага 6,8 грам. Вона йде як модель унісекс, дивіться. Тут початковий розмір 20,5, в більшу сторону без проблем можна зробити, в меншу потрібно буде у майстра трошечки вбирати метал. Також дуже красивий колір у бурштину, такий більш спокійний. Вартість 1390 гривень, 38 доларів. Далі наші улюблені прямокутні каблучки, артикул 227, 9,5 грам. Золотий колір бурштину, розмір початковий 19. Надзвичайно також красиво. Розмір вставки 1,5 на 2,3 см. Вартість каблучки 1935 гривень, 53 долари. Далі ось така модель, 229 артикул, вага 9,90. Також дуже цікавий колір вставки, ось такі дві кульки тут є. Розмір 17,5 початковий. Вартість 2010 гривень, 55 доларів. Далі ось така модель сережок з темно-коньячним бурштином, 231 артикул, вага 6,7 грам. Вони йдуть на гвоздиках. Дуже красивий колір вставки в житті. Довжина сережок 4 см, ширина 1,8. Вартість 1350 гривень, 37 доларів.
Так, далі, дівчатка, ось такий класний браслет є жорсткий, 232 артикул, вага 19,2 грами. Що ми можемо сюди додати? В принципі, дівчата, будь-що. Наприклад, ось це кольє, дуже схожі вставочки, ось ці сережки. В принципі, все, що має такий схожий колір, можна поєднувати. Щодо розміру, в мене рука 15 см, на мене він такий величенький. Думаю, краще підійде на зап'ястя десь 17 см, проте тут можна регулювати розмір, але краще у майстра. Або, хто любить, можна носити вище отак по руці, тоді, в принципі, і мені він підійде. Дивіться ближче. Розмір вставки 1,8 на 3 см. Вартість браслету 3900 гривень, 107 доларів. І наостанок покажу декілька моделей, які я вже демонструвала. Хочу вам про них нагадати, тому що вони підходять до деяких моделей з сьогоднішнього відео. Перша модель 159, 19 грам вага, жорсткий також браслет. Дивіться, яка краса. Цей браслетик на ручку побільше, йде десь на 18-19, або можна у майстра зменшити. Дивіться, чудово підходить під ось ці сережки, під оці каблучки великі. Дивіться, як гарно буде. Вставочка 2,6 на 2 см, вартість браслету 3870 гривень, 106 доларів. Тепер дивимося ось це кольє, артикул 164, вага 35 грам. Минулого разу багато хто їх хотів, одне лишилось, тому забирайте. Основа складається з ось таких жорстких ланочок, а загальна довжина десь 50 см, дівчата. Надзвичайно красиво також буде виглядати на тілі. І чудово також підійде до прикрас сьогоднішнього відео. Вартість кольє 5840 гривень, 160 доларів. Останнє, що подивимось, браслет 163, 22,8 грам вага. Розмір тут 20 см, застібка тогл. Також дуже красивий бурштин. Вартість браслету 4270 гривень, 117 доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp, номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!